А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, і правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності кохання, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, з поезії або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.